Всім салют! Сьогодні у нас друге серпня. Я знаходжусь на території Дніпропетровської області. Приїхав в господарство, яке вже протягом двох років використовує Stripcat на кукурудзі, на соняшнику з сімдесятим міжряддям. Цього року ми з ними вирішили запровадити один цікавий проект. Господарство невеличке, але дуже прогресивне. Має свою лінію компостування, використовує найсучасніші технології. Розглядали навіть до покупки однопрохідну сівалку по типу Focus чи Claydon. Але я запропонував їм більш просте і дешеве рішення, адаптацію під Stripcat для того, щоб можна було зразу сіяти ріпак в один прохід. Ну, в принципі, вони погодились, ціна в десятки разів нижча за нову сівалку, що, напевно, їх в певний момент і підкупило, враховуючи обставини, які склалися зараз в агро. З цінами, з збутом. От. Тому покажу вам сьогодні, як виглядає це рішення, як воно висіває ріпак, власне кажучи, і що з того виходить, які плюси, які недоліки в даної, в даного рішення і в даної конструкції. Залишайтеся. Ну отак, бачите, виглядає фон поля уже після пройденої секції. Міжряддя п'ятдесят. Е, сіємо. Значить, що, в принципі, що тут відповідає за посів? Ну, Аксіон дев'ятсот п'ятдесят, Stripcat вісім на сімдесят, який здвинутий з секції вісім на п'ятдесят. Е, за добрива відповідають велесовські банки, а ріпак сіє ей пі ві пі ес двісті електро, електро, електричною воздуховкою і сіючі секції. Це опція від компанії Agrisem. Отак виглядає ця вся історія зблизька. Е, значить, Т З в нас яке? Залущена стерня, попередньо внесено дві тони е, компосту. Отак виглядає ця вся історія. Оце ми вже, оце фінальна доводка. Саша, ну він вже соображає, вже знає сам, стріпкетом пользується. Вже, вже такий третій сезон, да?
М.
Він сам вже собі. Я просто приїхав подивитися, як треба робити.
Поучить, поучиться.
Поучитися, поучитися приїхав до клієнтів. А тут треба цінити клієнтів, які, які тебе учать продавати твою техніку, да? Ну, у мене є таких пару людей. Саша, бачите, я ж на перспективу працював, я знав, що Саша колись научиться і мене научить.
Да.
Так. Зараз ми подивимося, що тут воно сіє.
Де, де тут? А,
О, есть. Так, щоб акуратно.
ріпак неуловимый, блин. Та ні, ну, короче, всі бачили.
Да, я надеюсь, що це отблеск, отблеск перламутровий.
Думаю, що я бачу. Ну да, тут, тут два сантиметра, два с половиной. Мокрый грунт, короче. Пока идеально.
Ось такий фон, бачите?
Пока даже да. Не ожидали такого результата. Ну, ну да.
Ну, склались нам погодні умови, чуть, звісно, в плюс однозначно, але ну, треба ж мати клепку, щоб їх ще ці погодні умови собі в плюс повернути, поэтому, короче, так нежданно-негаданно, вместо дорогезного Хорша Фокуса Саша купив за смішні гроші в десять чи в двадцять разів дешевше. Короче, таку приблуду, вроді би й... Ну, давайте будемо, давайте зразу так проаналізуємо, Саш, от ваші, от самі ви вже побачили, скажіть плюси свої, своя думка, плюси і мінуси. Ціна плюс, ну я скажу, бо е, я думаю, що ви згодні зі мною.
Ну, ще трошки надо, ну, все-таки момент, наверное, остається по там надійності, да, як вона попрацює, подивитися, бо якщо система тільки, тільки поставлена.
Угу. Да-да-да, согласен.
Я не знаю, мінусів поки, чесно говоря, не бачу. Пока. <laughs> Ну да, правильно сказано, що условия нам дуже допомагають. Якщо б було чи сухо, чи там не так влажно, як зараз, да, то може було б і это.
Ну, зараз ґрунт гарно виробляється, тобто воно дозволяє зробити одним проходом і красиву полосу, і зразу її посіяти, і закатати, тобто, ну.
Ну, ну, саме важливе, що, во-первых, влага, я тільки що, кстати, докопався, добриво лежить, ну, чотенько, нормально, десь, десь сімнадцять п'ятнадцять, ну, то есть то, що надо. Вот. То есть добриво кладе на низ, получается у нас э, мягкая прослойка, да, там, ну, надеюсь, что правильно балансуем воздух с этим, повітря, з землею.
Угу.
Пожнивних решток немає, полоса чиста, именно там, де насінневе ложе, де ріпак лежить.
Ну, да, от.
Вроде як, вроде як в одні плюси, ну хрен його знає, надо.
Пождемо всходів. Ну, ну, саме основний плюс, як на мене, це е, то, що ми отримуємо однопроходну сівалку за дуже невеликі гроші.
Да, будем.
І завдяки тому, що Stripcat може е, змінювати міжряддя в діапазоні від там, сорока п'яти до, ну, там, до сімдесяти шести, умовно, це такі загально прийняті міжряддя, то фактично ми ріпак от можемо вже сіяти не на сімдесят, бо прив'язуємося до сівалки. Бо не в кожного є сівалка точного висіву, яка ну, зміщається на сорок п'ять чи на п'ятдесят, чи взагалі там зміщається якось. А тут, да, ви сієте не точним висівом, але ви сієте одним проходом, сієте на те міжряддя, на яке ви хочете, і це у вас виходить зробити, ну, відносно недорогою установкою. Тобто спарка, культиватор з добривами, плюс бункер А П В з цими приставками посівними від Агрісема. Виходить, що якби дешево і сердито, та й при певному збігі обставин ще й навіть дуже, дуже даже якісно, як на мене, враховуючи рівень інвестицій. Отут, бачите, ми вимилили їжачки, а отут от часники трошки е, глибше, інтенсивніше працювали, у нас набагато більше присипання землею стерні. І, від, і, і, і глубже ямочка, сама посівна борозда. Отут прям, ну, виходить чітко. Нагадаю, що тут була лущовка, тому, ну, все одно видно, що ґрунт оброблений, бачите. Але загалом нормас. Прям, мені прям дуже подобається, я задоволений. Зараз ще чергова контрольна перевірка розкладки насіння.
Все.
Олександр Сергійович знайшов. Тіньок кидає якраз, поняли, від цього. Від, від борозди і не видно.
Лицо. Угу.
Може, звідси буде видно. Ну от, бачите, ось одна насінинка. Ось
При том, що це бункер, да, не по назначенню.
друга. Ну це просто, хто знає, якби зараз вже популярність цих бункерів зростає в Україні, вже ніхто не питає, що це таке, вже всі знають, що це мікрогранулятор або сівалка для сидератів.
Точно. Да.
Але вона досить непогано в цій спарці, на цій швидкості дає дуже пристойну розкладку.
Ну,
Не всюди, звісно. Ну ми не будемо казати, що тут вона якась там чудо із чудес, не треба людей завишати ожидання.
просто за счет того, що ця катушечка, вона там мелко, мелко-мелко, да.
Ну, вона ріпакова, і виходить вал, це чисто ріпакова катушка, поняли? Вона не універсальна, тобто це іменно для ріпака, вона так і називається. І другий момент, що у вас є насіння, точніше, у вас є канал розподілення фракції по кожній трубці свій, і ви не через грибок не дозіруєте.
Короче, прикол в чем? Когда мы калибровались, там получается, что такая ширина, да?
Угу.
Там, я не знаю, ну сколько, сантиметров сорок, наверное, да?
Ну, вала?
Ну, вала, да, да.
Да.
То вот что именно прикольно видно, что в каждый момент времени поток, не, поток постоянный.
Какая-то семяна, семя, семечко падает.
То есть постоянный поток, там четко видно, я говорю, во время калибровки.
Ага. Ну, то есть, умовно, есть, есть, э, есть нескончаемая подача семян, если вони есть, не при, да, дозировка.
Да, да, нету дозирования. То есть не то, что там плюх, плюх, плюх.
Не букетирує вона, як, як от, допустим, до, ну, до речі, в цих сівалок, всіх зернових стріптільних, це і присущий цей ефект букетірування. Тобто часто буває, що навіть по ріпаку йдеш, і ти бачиш, що в тебе в купі росте три рослинки, а потім там слідуючих пів метра, да, пів метра, метр може бути пробіл.
Да, и по пять. А в чем проблема? Потому что у него мини-дрил, допустим, ну, не будем называть там, да, чья компания, он находится впереди, идет труба огроменная, она метров на восемь, дует <laughs> семена
Ну, да, у вас є задержки, протяжки, протяжки.
до грибка, потом, да, ну, в общем, И получается, там же что же, катушка большая, выемки небольшие в ней, но она все равно дозирована, тык, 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 тык кидает. А тут я же говорю, я удивился, что как водопад, вот такой сплошной поток. Ну, интересно.
Угу. Ну і плюс плече, да, і плюс плече у нас, от то, що ви кажете, плече від подачі до сошника дуже невелике відносно, і в нас в цій протяжки її фактично немає.
Ну, я, я не видел, да, я тоже. Ну, маленький. Да, еще и вентилятор, ему збиратися нема де.
Угу.
Воно то есть вентилятором трошки.
Коротше, набор простих, дуже примітивних рішень об'єднався, ну, достатньо пристойно, як на мене. Скажімо так, якщо у вас величезні об'єми ріпаку, напевно, вам є сенс подумати про там професійно зроблену сівалку ріпакову, але якщо у вас там ріпаку до двохсот гектарів на сезон і у вас є бажання взагалі в стріптільній системі працювати, то це може бути непоганим, е, скажімо, як це правильно сказати, компромісом, да, щоб е, сіяти по стріптілу свої там основні культури.
Что, по-моему, совпадают желания, хоть у, на двести гектарах, хоть на тысячи, получить классные всходы. Поэтому тут такое.
Ні, ну питань немає. Ми просто поняли, коли ми говоримо про там покупку, допустим, любої стріптільної сівалки, і це ценник її там умовно починається там з двохсот п'ятдесяти тисяч євро, то, звісно, ну, е, оправдати її покупку треба інвестиції ці, ну, якимись, умовно кажучи, площадями.
Ну да, до.
Тобто ти ж не будеш купляти сівалку там за триста тисяч, щоб сіяти сто п'ятдесят гектарів ріпаку.
Да.
Вона просто себе, ну, буде окупати настільки довго, це треба послуги шукати, ще якусь там історію. Ну,
Не, ну я к тому, що если даже той, хто готов купити на тисячу гектар собі там, да, сівалку за триста тисяч євро, е, прийде, подивиться тут, то може просто ширший агрегат зробити і той же саме, ті ж самі шість метрів захвату.
Ну да, ну це теж, теж момент, що трактора триста сімдесят коней, да, триста сімдесят у вас чи...
Ті же с- ну там сорок номінал, триста сорок, триста шістдесят максимал.
Да, да. Ну да, то есть його, ну, буде вистачати в будь-якому діапазоні глибини на дванадцять секцій без проблем. Тобто він вісім зараз їде, він взагалі не чувствує, ну, ні нагрузки, нічого.
десять, ми одинадцять пробували, ну десять зараз ходимо.
Да, да, да.
Это, и, кстати, груза ми снимали, ми коли обновляємо полоси весною, то ми знімаємо груза, ну, то есть облегчаємо максимально, щоб менше топтати. То зараз ну, не чіпляло нічого, не пробуксовки нема.
І він вполне собі легко йде, да, то есть ніяких проблем.
Ну, опять же, спасибо, погода трошки нам
Да, да. Це, ну, треба об'єктивним бути до кінця. Тобто у нас склалися досить гарні умови.
допомогла.
Зараз, в принципі, по любій технології посій ріпак, він, ну, він зійде, що оранка прикатай, що це. Просто що тут враховуйте, що ми це все робимо фактично за дуже короткий проміжок часу е- і все одним проходом. Тобто, ну, Саша фанат таких штук, він завжди дивиться вперед, старається прогресивно підходити до вирішення задач, тому Отакі, така от історія. Ну що ж, шановне панство, е, в принципі, експеримент перестав бути експериментом. Можемо сміливо вважати, що це е, товарний посів, якісний, е, толково задуманий і толково реалізований нашою командою разом з замовником, в чому я впевнений і щиро від того радію. Бачу, що це рішення може прижитися на теренах України. Якщо вам сподобалось, дзвоніть по телефонам, які зараз тут будуть нижче. Е, ну, а цьому відео лайк, підписка, комент. Е, адже нічого так не мотивує нас робити нові, нові відосики, як ваша увага і ваше схвалення. Тому всім щиро дякую за перегляд. Бажаю всім гарних врожаїв, гарної посівної, озимих, всіх благ. See you later. До зустрічі в нових відео.